Not bad, Tyler, but you're still gonna lose.
I already won. You just don't know it yet.
Тайлер Морган. Тай.
First to the airfield wins.
Ех, хе-хе, всім привіт, народ!
Didn't say nothing about roads.
З вами Лютий Штріх, а це Need for Speed
I'll be waiting for you guys at the garage.
I thought this was supposed to be a friendly race.
Payback. Гра, до якої, тихо, до якої
This is us being friendly.
Last one washed a car.
нарешті мені добрались руки. Я так хотів її пройти, я не можу, я, я зараз плакати буду.
This is serious business.
Я цю гонку стільки часу хотів пройти, і ось на
I haven't seen Max this excited since the Veneto job.
Aren't you?
кінець я до неї...
Biggest job we've ever done?
Ой, ой-ой, добрався.
You bet I am.
І ще й зразу на старті мені дають Skyline.
Time to kick this.
Та ви що, та це пісня. Бажаю всім приємного перегляду. Надіюсь, вам цей ролик зайде. Так. Коротше, е- блін, це крутяк. Я не знаю, я запустив цю ігруху. У мене аж, аж, аж настрій піднявся. По-перше, з Need for Speed у мене зв'язано дуже багато. Е, ну, як, не дуже багато, але першу гру в своєму житті я пройшов.
That was a sick jump.
Е, це був Need for Speed.
Bel Air, honey, let's make you fly.
Ух ти, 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 ти мене носить. Блін, управління тут, звісно. Угу. Давай, закись, пішов, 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 пішов. Е, першу гру в своєму житті я пройшов, це була Need for Speed Underground перший.
We are cleared for takeoff.
Тому, знаєте, з Need for Speed у мене теплі стосунки.
Sorry for being so awkward.
Fine, I was just going easy on you.
Так, у нас тут емочка влітає. Джесіка Міллер. На B M W M п'ять. Ну, непогано, непогано. Тому, е, блін, це, це, це я дуже радий, що я нарешті до цієї гри добрався.
You might even be ahead if you weren't such a show-off.
She's not wrong.
Мене, мене, мене пре, коротше. Е,
Max?
You done the impossible, Jess.
особливо, знаєте, після оцих всіх е, гонок е,
You shut out Max.
Shaking my head in disapproval.
Forza і там Assetto Corsa, цих всіх симуляторів. Е, ну, Forza це не зовсім симулятор.
Still think you're winning, Ty?
Після
I am winning.
I don't see you in front.
бімки, це, блін, пограти в отаку діч, де машини пригають, літають і не розбиваються, і взагалі все прекрасно, і де постійно в тебе є закись азота, це, це, це весело, не знаю.
The finish is where it counts.
Need for Speed треба любити, він мусить бути в серці. Ех, тридцять четвертий Гетер, яка це пісня. Непогана бригада, непогана.
Nice moves.
Don't expect that to work next time.
Always one step ahead, buddy.
Опа-опа. Корветик під'їжджає. Пробував знайти українізатор на неї, але не зміг, на жаль. Хоча б субтитри українські було б дуже чітко, бо англійською я погано знаю. Ліна Наварро.
Morgan. You'll be driving the prize.
Трошки тяжко зрозуміти сюжет.
You and your crew better pull this off.
See, what did I say? Lena Navarro is the best damn fixer in Silver Rock.
О, американська класика.
Yeah. I'm liking how she sounds, Rav.
Мустанг. Чоткий. Рав. Прізвище його не, риз- не ризикну прочитати. Блін, от вміли колись робити машини, я не знаю. Просто чітко.
You built this all yourself?
Форми.
Given enough time and attention, an artist can turn any pile of scrap into a supercar.
Mm-hmm.
Okay, guys. You know what we do now.
Party?
Practice.
Let's roll.
Опа. Музичка. Блін, саундтрек. Тут саундтреки вообще класні. Вони заводять. Так, ми зараз на тому мустангу рванем.
Rav, the kick on this thing is out of this world.
Давай зразу закися і полетіли.
Better learn to handle it if you're gonna pull off this job.
Чіткий ландшафт, він мене прикалує.
The prize car has double that horsepower.
Я люблю е, взагалі краєвиди Америки і це, це чітко.
Rav's right. Let's make sure you're ready for the heist.
Прям американська машина, американські краєвиди.
You got time with the race tomorrow. Your part's done.
З самого початку ця гра мене, е, мене,
We'll handle the hard stuff.
So, Ty, what are you gonna do when we make bank?
знаєте, під, під, підкупляє всім.
One thing at a time, focusing on the job.
Опа, давай чпокнем корвет.
Busting my ass out here for three years.
Чпокнути корвет — це як сенс життя.
I'll tell you what I'll do. I'm gonna fly in my dad's sixty-five Mustang, fix it up like new, then put together the best drift build in forty
Так, ну управління в Need for Speed це, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нормально, нормально, що ісполнив. Але.
Jess, how about you?
Ух ти, що, ти, що, що замутив.
Got some serious guys I'll finally get rid of.
Е, управління дуже, дуже.
Might start my own job with what's left.
Я не можу сказати, що воно ужасне, хоча хочеться.
Huh. Get the perfect ride, spec as high as it'll go, and get myself into the ultimate race.
Але насправді це просто діло привички. Е, після отих всіх Forza, Assetto Corsa і так далі, я думаю, що просто треба привикнути.
Yeah, that's what I'm talking about.
How about you, Lena?
I'm getting out of this hellhole.
Ну от, от, власне, от
Where are you going?
Up.
такого буде сьогодні багато, так що е,
What? Silver Rock's aces.
You didn't grow up in the barrio.
навіть не думайте йти писати коментарі на рахунок того, як я
Tyler and I did.
Wasn't all bad.
їжджу, тому що
It made me who I am.
My point exactly.
це нова механіка, я мушу до неї привикнути. Ага, я думав, тут більш різкий поворот.
Come on, Tyler. Gotta push harder.
Relax, Lena.
Краєвиди чіткі, не знаю, мене, мене пре.
You know I can do this. It's why you agreed to the job.
І графон приємний, хоча в мене не самий крутий е, монітор, але графончик прям.
You're about to race and lift a hypercar loaded with prototype black market tech. Do not tell me to relax.
Так, тихо, нам сюди. Знаєте, якось. Е... Якось я провтикав цей час, коли Payback у Need for
Ready to practice your jumping skills, bruv?
Yeah, where are you?
Speed стало вже декілька років. Я прямо.
Coming through.
Для мене це досі свіжа гра, а насправді вона вже не така свіжа.
Oh, yeah.
Це, це, це капець, як час летить.
Not bad, bruv. Pull off that jump on the job and we'll be golden.
I hope so.
Same T-Bird's learning to fly. I'm so proud.
Так, наскільки я зрозумів, ми вирушили зараз на нашу, так сказати, місію в місто. У нас там має бути гонка, наскільки я знаю. Бо я трошки читав а, сюжет гри, щоб е, зрозуміти його чітче, щоб не дуже сильно тупити.
Miss me? You've got a nice stretch of road ahead. Push this thing as hard as you can. See if you can keep her under control.
Thought you'd never ask.
Оп, давай, давай, корвет! От, ну, собака не далася. А вона, походу, запрограмована їхати переді мною, бо як я її обганяю, вона зразу... Ніфіга собі, Мустанг сто, сто п'ятдесят миль вижав.
Every gang in town wants their hands on the prototype tech in that car.
Пробував я знайти в настройках, щоб переключитись.
I'm but they're not getting the car till I take a peek under that hood myself.
Правильно, бадай той корвет. Пробував переключити з миль на кілометри, і я такого не знайшов.
I used up every favor and contact I have getting future drivers
Походу, тут такого не можна.
You cannot fail.
Guys, nothing to worry about. This crew right here, we're the best this city's ever seen.
Тут що, диви, як вона там з моїм кентафаріком бадається. Е, ну оцей постійний заряд
Time to make some money.
We got this, guys.
азоту, це, це чітко. Так, у нас катсценка пішла. Блін, я от кажу, я зайшов в Need for Speed, я тупо, я, я в якесь дитинство попав.
Fortune Valley, a gambler's paradise in the desert.
Need for Speed Payback. Краса. Руки чухаються, хочеться проходити, проходити і проходити.
You can buy anything here, even luck.
А тут ще й мультиплеєр є.
Let the rich play with cards and dice.
Вільний світ, вільна карта.
Those of us born in the shadow of the casinos, we take our chances at a hundred miles an hour.
Та ти що, та це пісня, це... Це все, мене не витягнути.
Everyone in position?
Сьома ранку, непогано.
Jess?
Standing by outside the circuit.
Емочка.
Mac Attack is ready to roll.
Блін, емочки теж красиві.
You named your truck the Mac Attack?
Но тридцять четвертий Гетер це як...
She named herself.
Raph, just get the car to me and I'll take care of the rest.
О, Koenigsegg Regera. Блін.
Time to make us all rich, Tyler.
Їхні двері оці, які відкриваються просто в, в вертикальне положення,
I got eyes on the mark. Gambler's here.
Well, look at that.
це щось з чимось.
It is a beautiful day for a race.
А це, власне, походу, власник Koenigsegg.
I've got you at four to one odds of taking first place.
Маркус.
Now, I know this prototype won't let me down. The question is, can you handle her? Those electric motors and twin turbo V eight will give you a combined...
fifteen hundred horsepower. Yeah, I can handle it.
Хм. Ха-ха.
Woohoo! Good boy! You've done your homework. Now listen, second place doesn't get me jack. Got it? You seem like a hot hand. Don't screw this up, all right, Hotshot?
You suspect anything?
Зараз буде двіж.
Not a thing.
Зараз буде двіж. Що, пацки і дівчата, поганяємо на Koenigsegg? Красивий автомобіль. Хоча оця модель не, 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 не сама красива. Це, походу, модель Регера, а мені подобається Агера. Чітко.
Whoa, the power and torque on this thing.
Так, стартуємо зразу на азоті.
Raph's souped-up Mustang doesn't even come close.
Що в нас тут? У нас тут Ламби, Ford джі ті-шка, Макларен, походу, спереді.
Tyler, you're like a brother to me, but I hate so much right now.
They say you're the best racer in town, Marcus.
Ну, Ford джі ті-шка вообще мав би бути лютим конкурентом, але він щось зразу, ну, понятно, що а, не головне, яке, яка машина, а головне, хто за кермом.
Ty, get ready. You've got to hit the rendezvous point at high speed. We've only got one shot at this.
Тихо, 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 братуха, давай я тебе отак от попробую.
Once you hit that jump, there'll be no turning back.
Оп, ти.
Так от легенько на дріфтики.
Mac, I'm coming up on the rendezvous.
Чікс.
Try to be in position.
Отут різкий поворот має бути.
I'm almost there.
Оп, пацики на моциках.
Almost. Mac.
Line her up and floor it.
О, чітко.
Trust me.
Дріфтанув як батінька просто. Я кажу, до управління, з управлінням тут біда. Прям треба привикати. Я ще катаю на джойстику.
This is it, guys.
Це взагалі веселуха.
Don't mess this up.
Mac, coming in hot.
І що, я не виграю цю гонку, але мені, походу, і не головне її виграти, бо ми, наскільки я пам'ятаю, ми цей Кьонігсег крадемо.
One launch pad coming up.
Хм. О, бам!
Houston, we have liftoff.
Ну, ласкаво просимо в Need for Speed.
Jump a two million dollar hypercar.
Чітко.
Check.
Can I mention again how much I hate you?
Такс. Тихо, тихо.
That's our paycheck you're driving, Morgan. Get that car to Rav.
Be on the lookout for a silver Koenigsegg Regera. Vehicle is of extremely high value.
Красиве нічне мі... Ой! Ем.
Control, we're in pursuit of the stolen Regera.
А, нормально, поїхали далі, окей.
All units in pursuit, be advised.
Я перший раз так бордюр зібрав, я типа, що да, не знав, що так можна.
Due to the Regera's high value, you are to arrest the subject with minimal damage.
О! Пре- е, представники порядку появилися.
Jess, got cops on my six.
Ну що, хлопчики, пограємось.
Keep moving. I'll be right there.
Ой-ой-ой. Так, нас тут, їх тут ще і ще.
Whatever you're thinking of, stop.
Тут дуже гарні сцени, коли ти їх підрізаєш, і ті чудики ламають, ну, типа,
You're bringing the car back to me right You mad?
Oh, he mad.
перевертаються там прям дуже чітко.
Now heading eastbound on Carson Street.
Але сто тридцять миль, щось той Кьонігсег не їде.
Got them.
Бляха.
They're Millionaire's Row.
Поворот чіткий.
All units, one Adam thirteen has resumed pursuit of the subject.
Щось я не можу на ньому нормально розігнатися.
eight thirteen, we've lost visual.
Так, у нас пішла якась катсцена.
Jess, where are you?
Угу. Угу. Угу.
Hold on.
Jess?
Пресують, пресують. Бам! Ти що?
Got your back, big guy.
Оце подружання влетіло просто з ноги. Ні, ну красотка вообще, ти що?
One down, half a precinct to go.
На БМВшечці.
You worried?
Що, пацани, побадаємось трошки?
And you? Never.
Давайте так от вправо. На! Ху-ху-ху-ху-ху. Так, я ще живий.
M five ramming our cars, requesting additional units on the Regera.
Copy Adam thirteen on the M five.
Так, одного, одного пасажира ми забрали.
They're gonna lock down the whole sector. Better get rid of them fast.
Так, пацани, давайте, щоб ви мене тут сильно не зажимали.
Got them on the hook. Gonna lead them away from you.
Я отут отак от...
The B M W M five is aggressive stop the Regera.
Опа! Гарненько зайшов. Але прикол в тому, що вони сильно не відстають. Тобто я ніби їх надурив, але вони такі чікс-чікс, підсуетились, давай, тіряйся звідси.
Copy Adam thirteen to all standard pursuit tactics are go for the M
Рідненький. Ти що?
Morgan, why haven't you got the car to Rav yet?
Так, пацани, щось вас багато стало.
Still got a few cops on me.
А ну-ка, а ви теж азот маєте, да?
Gotta find a way to disappear fast.
Я там, походу, одного мента впечатав.
I've got an idea. Ty, Jess, come to me.
On my way.
See you there.
А, там ще один мент заїхав кудись, походу, в стіну.
Not even a challenge. Where are you? I'm almost there.
Чікс.
Me too. Mac, you got this?
сто сорок миль. Якось дивно, от е, М-ка їде, там, там той Мустанг розігнався сто п'ятдесят миль.
Ty, get you two the hell out of here.
О, ще один прыжок.
Yeah, we got this.
По красоті взагалі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, диви, яка шашечки, та ти що, пішов?
Time to get the price to Rav.
Ага, мені віддається керування, благодарочка.
Bring it home, bruv.
Так, зіб'ємо цей стовп, він тут зайвий, мені здається.
I'll keep the cops busy, Ty. Go! Nice driving, Morgan.
Так, азот.
Glad I took a chance on your crew.
Чікс.
Tyler Morgan, twenty-three years old, mother Sylvia Morgan, father unknown, no stat, six months in juvenile for reckless driving.
Ні, ну він от вже сто шістдесят миль. Цікаво, скільки це в кілометрах. Дуже важко зрозуміти швидкість, реально.
I'm the best racer in town in one of the fastest cars in the world.
Тобто я знаю, що милі...
Good luck catching me.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
You don't want to roll that dice.
Поворот на дев'яносто градусів. Дуже важко зрозуміти а, цей от реальну швидкість, бо я, я знаю, що милі це більше, ніж кілометри.
Hell?
Опа.
I'm on my way.
О, ці двері це просто шедевр. А це їхній, їхній механік Раф, да?
Great, Tyler. I saw them take that car.
Да.
Thank you, officer.
What have you done?
Didn't Rav tell you what's under that hood? My buyers are paying a fortune for it.
You'll never get away with this, Navarro!
Cops are on their way. The house sends their regards.
Їх там якось підставили, чи що.
Hey, what happened here?
Navarro. Mac, get him help. I'll draw the cops. But go!
Ми зараз маємо відігнати копів, бо та сучка копів на нас натравила. Ну, на тридцять четвертому гетері це буде зробити простіше немає куди. О, так, тільки треба розібратися з
Ty, what are you doing?
Drawing the cops away.
управлінням. Так, взагалі цікаво.
Come on, that's my job.
I brought Navarro on board. This is on me.
А...
Just get Mac and Rav to safety.
I've got a police scanner and Rav's G P S tracker.
Ну, що це таке? От, е, наприклад, Мустанг, на якому ми їхали, мав би бути задньопривідний.
At least let me help you. Head towards the spillway, but gotta hurry. Cops are locking down the sector.
А джі ті ар мав би бути оцей от повнопривідний. Причому з підключаємим переднім приводом, мені так здається, там...
That's it, you bastards! Come at me! Come at me!
Cops, straight ahead. Take a right.
Я не знаю, як на рахунок тридцять четвертого.
Westbound through the barrio.
Та, йо-майо, мені це не нравиться, взагалі не нравиться.
Take a left through the lot.
Nissan Skyline.
Так, на мене знов ментів тут натравили.
Subject to travel westbound through
Треба буде зараз з ними розбиратися.
You're halfway there, Ty.
Так, бам! Я його уработав, але я там сам уработався непогано.
Never.
А ну-ка, пацани, давайте якось випутувати звідси. Боже, ну, ну як його, чого його так носить? Так, зразу азотик.
One out of six. Have you apprehended the suspect?
Lots more roadblocks.
<laughs> Мент там дріфтанути біля мене вирішив.
Hard right, then a left at the next corner.
Subject now westbound on I thirty-four Ever Valley Parkway.
Окей, ти що, ти що, взагалі по красоті.
Keep going towards the spillway.
А, це був забор, який розбивається. Боже, та за що? За що стільки текстур, за що стільки парканів?
Doesn't matter.
Я не розбираюсь,
Is Rav okay?
I'm not sure, Ty.
куди їхати. Так, давайте пацики на моцики.
He'll make it.
Has to.
О, азотом і пішов.
Now heading eastbound towards Silver Rock West.
Прикольно, що азот вивозить, от ти там дріфтанув, да?
Almost there.
І азот зразу такий, типа, можна прям в дев'яносто градусні повороти
G T R jump down on the
Copy, Adam thirteen.
заходити.
Cops are off my back.
Але до того треба все одно привикати.
Your plan worked, Jess.
Тобто зараз я це трошки ракально роблю, но нічого.
You're doing good, Ty, but now is not the time to relax. The cops have massive backup incoming.
Трошки прикатаємось, буде пісня.
They're putting the entire city on lockdown.
О!
Jess, I got unmarked cars on me.
Охоронці на камаріках появилися.
What? Where do they come from?
Ні, ну пацики, Chevrolet Camaro це ви мене ображаєте.
They're boxing me in.
Chevrolet Camaro це взагалі не серйозно.
And you're...
Get out of there, Ty!
Оп.
Tyler!
Опа. Як він так зарулив прям туди, куди треба.
Where's the car?
Lena Navarro. She played us both and took it for the house.
Did she? You're useless to me. Enjoy prison. Although, you'll want revenge. So will I. Yeah, th- this'll work. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards.
What are you talking about?
Hear that? Cops are almost here. Go to jail or work for me. Eat, sleep, drive when I say, and when the time is right, you'll get what you want.
Do I have a choice?
There's always a choice. Get in.
Так, він йому запропонував роботу, наскільки я зрозумів, привозити, бути особистим водієм.
Say you pull up next to a real sweet ride.
Тому що ми вкрали його Кьоніксек, щоб не здати нас, нам ментам.
What do you think? How much does it cost? How fast can it hit a hundred?
Він запропонував роботу.
I tell you what I think.
Благородно з його сторони, благородно.
I see potential.
Той Кьоніксек коштує, Вася, як п'ять його життів.
I see the knife's edge of control, that split second where I put everything on the line.
<laughs>
I see myself winning it all.
Ну що ж, попрацюємо трошки водієм. Ми не горді, правильно? О.
Yeah. I'll be right there.
Ммм. Погнали.
Let's have a little fun.
Астон Мартін.
The boss is meeting some big player from the house today.
Ну що ж, подивимось, що ти за апарат.
Taking over the city block by block.
Само собою, ти на азоті.
Boss's car better be there when it's over.
You kidding? I got some speed trap times I've been itching to post.
Так, я поняв.
It's not every day I get to take Weir's D V eleven for a spin.
Оп, чікс, чікс. Так, блін, кожна машина управляється якось по-своєму. Ні, взагалі це так, так би і мало бути.
That's what the boss gets for hiring racers.
Але це управління, воно мене вбиває.
I don't race anymore, remember? That's the deal.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
No more racing or my ass goes straight to jail.
Зустрічка була.
Too bad. The house pays big money for Dukes to throw races these days.
Оба. Ну, мені не подобається розгінна динаміка.
You don't even need to compete anymore.
Well, what's the point if I tell you who wins and who loses?
Ну, цей гетер, який був в нас червоний, він розгонну динаміку мав в рази кращу, серйозно. Чікс. Опачка. Так, тут у нас, я так розумію, швидкісний е, цей.
Let's see how fast this baby can go.
Е, швидкісний участок, який треба пройти з середньою якоюсь там швидкістю. Ну, на Астон Мартіні це, звичайно, ще та собі ідея. Ну, сто шістдесят миль ми гримнули.
Damn, that thing's good.
Ну, от чо він не довернув? От я зараз дріфтанув, а він не довернув.
What do you say? I can give you this guy's number.
Not interested.
Азот повільно набирається. Я так і не поняв, від дріфта азот набирається чи не набирається. Ну вона капець галімо їде, сто тридцять миль, єле-єле. Чікс, засильно дрифтанув. То заслабо, то засильно. Так, сто двадцять миль. Це я майже весь азот вкакав, який мав. А тут буде поворот такий
Time to kick it up a notch.
чіткий. От. Ай.
Oh, the Madre's gonna like that.
Буває, буває. В принципі, мені казали довести машину, а в якому стані вона має бути, про це нічого не говорилось. Так, дев'яносто дев'ять миль мені якісь показало, як воно то вирахувало і що це таке було, я не знаю, з цим будемо розбиратись пізніше. А зараз ми просто катим.
Tyler, where's my car?
Ми насолоджуємось від дороги, ми не насолоджуємось
Don't worry, Weir, I'm not stealing this one.
Is that how you treat your friends, Tyler?
автомобілем. О, це, оце він так в повороти входить.
Wow, no wonder your crew deserted you, huh?
That's not how it went down.
О, а отут, а отут гарно.
Yeah, I bet they can't wait to hear from you, huh?
Отут я ісполнив як батінька.
Your perfect heist fell apart and your whole crew became the most wanted little gang in all of Fortune Valley.
А, в нас зверху зліва таймер є, а я його навіть не бачив. Тобто ми маємо до нього доїхати за якийсь час.
Fillers had to sell out driving petty criminals to the I even heard a little rumor that McAllister's driving through the house these days.
Непогано. Ні, ну ми по ідеї... По ідеї нормально встигаємо.
And your mechanic?
сто п'ятдесят миль.
Ah, poor old Ralph. You think they'll ever take your calls?
сто шістдесят. Ой-ой-ой. Не входило трошки. Вона якось так собі дорогу в повороті тримає.
Tyler, come on, listen to me. I'm the only friend you got right now. You will get your revenge on Navarro, and I will get my car back.
Давай, давай, Астон Мартін.
But you have to be patient, you understand?
Я, звісно, не розумію, чому Джеймс Бонд вибрав саме тебе.
The pieces are just about to fall into Okay, I'll take that as a yes.
Напевно, йому просто так сказали.
Now get back here before I fire your ass.
Тихо, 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 Радіма. Ти в повороти входь, а не весь оце вот. Так, нам тут куди? Угу, катсцена пішла. О.
Navarro. The hell?
О, а цей чувачок щебече з тою самою Ліною.
Clock's ticking, Weir. You sell the casino or we'll take the money.
А що це, малишка на Макларені їздить?
Great chat.
Непогано. Непогано.
Enjoyed the ride, Tyler? Look, now's not the time, kid. I say when the cards get played.
It's been six months.
Get out.
Блін, як мені шкода, що я не розумію їхніх діалогів.
If you so much as dinged my car, I'm knocking you down to garbage truck duty.
Ну, сюжет реально цікавий. А я так зрозумів, що... Ух ти, джі ті-шка, Макларен, ер вісім, Панамера там стоїть, чи що це таке?
Okay, Ty. Time to go.
О, а це, до речі, я так зрозумів, наша машина. Або не наша, а та, яку нам можна брати. Тому що наш джі ті ар, походу, челік забрав.
Uh, I just Just a quick drive home, then I can finally get out of this monkey suit.
Ну, в принципі, все чесно. Взагалі непогано махнувся а, цей от тридцять четвертий гетер на
Tyler.
Hey, bad news, bro.
Koenigsegg е, Регеру.
Boss is docking your pay.
Я, ну, до речі, я, ні, я б, напевно, махнувся, тому що я б
He found a scratch on the S-type you drove yesterday.
What? I did not dent that Jag.
Koenigsegg продав і купив би собі
Hey, I don't make the rules.
Look, man, you gotta help me out.
декілька гетерів. <laughs>
I'm two months late on rent.
Hey, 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 you think I'm made of money? Did you see a Porsche badge on my ass?
Чікс.
It's your crap, bro. Deal with it.
Прикольна машина, тільки я не до кінця шарю, що це. А можна якось подивитись, на чому я їду?
Godspeed, racers.
Ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой.
This is your curator, and you're listening to the voice of the streets, streaming at you from the wilds of Fortune Valley.
Дайте проїхати. Взагалі, взагалі, це похоже на Nissan Z серії.
The streets are calling. They're full of tired, run-down commuters right now, but you're not part of the rat race, are you? You're racers.
От, але питання...
Who among you can tame this city?
Nissan Fairlady, може хто знає.
Who among you can handle the rush?
Потім впереді когось поліція ловить.
Do you have what it takes? Tis the season of speed.
А що це за машина?
The Outlaws
Чому не пише? Можна якось подивитись? Ні, не можна.
Rush is coming to Fortune Valley. Only the best of the best can run it.
Цікаво.
Only the best of the best will win it. Could it be you?
The Outlaws Rush?
Такс.
Yeah, as if.
Але вона, блін, вихлоп такий, звісно, негарний в неї. Оп. Дріфтунчики.
I can't keep going like this. I should be out there taking on Navarro.
Тут якось так дивно, всі машини плюс-мінус їдуть якось...
I'm wasting my time with the gang.
Ой-ой-ой. I'm sorry, I'm sorry. Ага, це ми, я так зрозумів, додому приїхали.
It's Ty.
От що це таке?
About those street races.
Тут значок, я не розумію, що це за значок.
Give me the number.
So, I hear we got a wannabe contender to race for the house, huh?
Ні, це не Nissan.
Yeah, just give me a time and a place.
Whoa, whoa, slow down.
Просто, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, є якась така машина американського виробництва.
Think the house hires just anybody? You'll have to prove yourself first. Show me what you've got in some races around town, and you'll get your shot.
Ми приїхали е- додому, я так розумію. Нам доступна... Нам тут сказали, що от нам вже є гонка перша, яку ми можемо пройти. А, така вулична. Е, я пропоную на цьому цю серію закінчувати. Е, в наступній серії ми поїдемо на цю гонку вже, само собою. Е, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам цей ролик сподобався. Якщо це так, ставимо лайки, підписуємося, все як завжди. До нових зустрічей.